Хочете ще одну цікаву новину? <clears throat> Людина дзвонить і каже: Женю, рятуй, в мене телеграм-аккаунт спиздили. От в прямому тексті, в прямому смислі цього слова, так воно і є. І саме цікаве, що у, у, увели, увели, як буде на українській мові, коротше, спиздили <laughs> не люди, а просто звичайні боти. Тобто вас кидають в основному, вас нагинають звичайні боти, звичайні програмки. Це перша проблема, і це перше таке відчуття, ти лох. <laughs> Ладно, ну якщо серйозно, я йому кажу, бери каву, <laughs> сідай, пий, відпочивай. Нічого вже не зробиш. В загальному можна зробити багато чого, але для багатьох нічого не зробити. Якщо ви не знаєте, що куди писати, натискати, ви стаєте в позі зю. Так що, будь ласка, бережіть себе. А саме цікаве, що у людини збережених копія паспорта, банківські номера, пін-коди і так далі. Ви уявляєте рівень, скільки людей кидають, скільки людей уводять телеграм-аккаунти, скільки цікавої інформації е, там знаходиться. Ви собі навіть не уявляєте. І що зробити? Є купа нюансів, але це, це цікава і окрема історія. Якщо у вас викрали телеграм-аккаунт, будь ласка, напишіть. <laughs> Можливо, щось можна ще зробити. Але в загальному просто у вас виводять телеграм-аккаунт, ставлять облачний пароль, і ви туди ніколи не зайдете, і всі ваші дані пішли лісом. І ви стаєте нагнутий, якого віджахали по повній програмі. Я скільки раз просив, прошу не переходити по ніяких лінках, якщо ви не знаєте, використовувати VirusTotal точка ком крапка ком обов'язково. І не приймати ні від кого файли, особливо їх не можна відкривати. І ви будете стояти красунчик або красуня. Будьте здорові!